День прапора, який в Україні щорічно відзначається двадцять третього серпня, славутчани також відзначили підняттям державного стягу. На центральному майдані міста зібрались десятки людей. Вони прийшли розділити урочистість моменту, адже в останні два роки через події на Майдані та війну на Сході синьо-жовтий стяг із просто державного символу перетворився на символ гідності, єдності та звитяги. Він допоміг нам усвідомити, що ми нація, він об'єднав нас у боротьбі за європейське майбутнє України. З коротким вітальним словом до присутніх учасників урочистої події звернувся міський голова Василь Сидор.
Державний прапор України як символ свободи та слави нашої країни уособлює всі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Наш прапор – це символ свободи і незалежності, слави і відродження України. Його маємо берегти і шанувати як найвищу національну святиню. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість та спонукає на нові подвиги заради своєї батьківщини.
Під живе виконання гімну України право підняти державний прапор було надано міському голові Василю Сидору, батькові загиблого в зоні АТО славутчанина Олексія Сковородіна Володимиру Сковородіну та кращому учню загальноосвітньої школи номер чотири Олександру Сокольцю. Далі учасники заходу колоною під звуки духового оркестру вирушили до скверу Тараса Шевченка, де також було заплановано підняття державного прапора. Це місце є символічним для Славути, адже тут третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на велелюдному мітингу було першим в місті піднято синьо-жовтий прапор. Пам'ятний знак встановлено на зібрані славутчанами кошти рівно два роки тому. Прапор підняли міський голова Василь Сидор, Володимир Сковородін та батько ще одного загиблого героя Андрія Повстюка Олексій Повстюк та учень загальноосвітньої школи номер чотири Олександр Соколець.